Не розслабляйтеся, повісток буде більше. ТЦК будуть мати повну базу усіх військовозобов'язаних. Також ще раз наголошую, для тих, хто має навіть відсрочку від мобілізації. Не думайте, що відсрочка вам дає право не з'являтися по повісткам, ігнорувати вимоги законодавства щодо мобілізації. Часто зустрічається, і мені в особисті пишуть: ми маємо відсрочку, і при цьому у нас так називаємо розшук світиться. Люди отримують відсрочку, поїхали за кордон, булки розслабили, думають, що вже все, вони видихнули, їх нічого не стосується. А потім їм прилітає на адресу, яка вказана в Резерв Плюс, повістка, вони по ній не йдуть, бо вони не знають навіть, що та повістка є. А потім сюрприз, червона стрічка в резерві, що вас розшукує ТЦК і передана інформація до Національної поліції. Люди повертаються назад до України і навіть не знають, що в них в резерві там цей так називаємо розшук. І потім неприємності виникають. Штрафи по 8,5 чи 17 тисяч гривень. Навіть наявність відсрочки не звільняє від того, що потрібно з'являтися по повісткам. Можливо, потрібно уточнити якісь ваші персональні дані. Так що я вам ще раз наголошую, якщо ви виїжджаєте навіть за кордон з відсрочкою, актуалізуйте ваше фактичне місце перебування, щоб вам не направлялися на адресу вашої фізичної прописки повістки. Бо тому що ви перебуваєте, наприклад, за кордоном. Змініть, перетнули кордон, змініть в резерві персональні дані, вкажіть, що ви там перебуваєте в Польщі за такою-то адресою. Розумієте? Тоді повістки вам не будуть надходити. А якщо ви цього не будете робити, то це буде розцінюватися як порушення військового обліку, відповідно штраф, розшук ТЦК і все інше. Не ігноруйте.